Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи. Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Да, навіть багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня. ТЦК, який робить? Реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава Богу, догнав, що може онлайн. Але багато кинулись не туди, де треба, багато часу просрали і так далі. Є ж можливість на те більше 12 років. Мовив соціальних медіа, що до війни це давним було, давним-давно було, і в список Форбс завдяки цьому я потрапив. Ну, от казалось би, завдяки інстаграму, тіктоку і так далі, щось там телефончики там туди-сюди клацав, да? раз і можна в список Форбс потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситься серйозно, ну це зараз всім понятно, Да? А я починав, коли взагалі з інстаграма всі сміялися, з тіктока ще не було. А я це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли зрозуміло, як там і що там може, І вообще не ясно, коли можна. Тупо з телефона, інтернету. От ми ж відкрили контент-хату. Наші люди отримують, будь ласка, просто розповсюджуючи український новосний контент. Отак От я створила. Колись можна було на набі... колись можна було там на... піднятися на дропшипінги з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це віна йшли уже. зараз контент, Тікток, Інстаграм і так далі. Понятно, очевидно. Я вообще постійно ефіри про це безкладні привожу, розказую людям, як я на цьому розказую, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю, може через недовіру, бо поняв, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. але треба людям розуміти, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше, і гірше і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно, хоча б чуть-чуть розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і а, валютність твоєї професії спадає так само, як валюти обесцінюються. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям радив іти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах. У мене завжди в шапці профіля є посилання, там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання, як можна заробляти онлайн. Спокійно взагалі. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене. А просто у нас це є готове. На добраті прова, чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість, мені ваше не понятно.